Таунхаус з ремонтом, е, друга черга, вулиця вже в бруківці, е, вже є підлічильники газу, лічильника ще немає, паркан ще буде, фасад ще буде дороблятися, це мусор, тому що робота, ремонт ще в процесі. Зайдемо всередину. Е, Є чистова стяжка е, підлоги, розведена тепла підлога. Е, Заходимо сюди. Це буде ще пуск газу. Е, Є котел, е, розведена електрика, електрощитова, е, стіни е, пошпакльовані. Так, е, санвузол ще не укомплектований, він буде повністю готовий, повністю зроблений. Чим раніше люди придбають його, тим більше буде вибір по кольору стін, е, буде більший вибір по кольору плитки, буде готовий потолок, буде готова підлога. Це друга спальня е, і кухня-вітальня. Так само з розведеною електрикою, е, зі всім розведеним. Тобто тут ще буде такий порожик, підлога, потолок, як я казав. Е, Це все ще на етапі, тому чим раніше купите, тим більше буде можливість, е, скажімо так, внести свої корективи. Е, Ціна шістдесят сім тисяч за повністю готовий ремонт. Е, Нова мрія, друга черга.